Доброго дня. Я пропагандирую створення нової, більш ефективної державної системи. Вона не видумана, але вона вже існує, але ми можемо її трошки покращити. Бо в цій системі основа, як я кажу, це вільні громади. Ця система дозволяє всім знайти своє місце, свою громаду, в якій вона буде жити так, як вона хоче. А держава в цій системі має бути обмежена лише армією і спецслужбами і не буде мати можливість втручатися в справи громад. Іменно така система буде найкраща, бо громади, які будуть конкурувати між собою, будуть вимушені створювати найкращі умови життя для людей і бізнесу. І звісно ж, що люди отримують, повернуть їм право на вільний збройний самозахист, що захистить їх від будь-якої узурпації влади, будь-якого посягання на їх собственність, на їх життя. І така система, я вважаю, вигідна для наших існуючих чиновників. Я розумію, що вони зав'язли в цій системі і практично я не бачу, яким чином вони самі можуть себе змінити. Тому що вони такі ж самі заручники, як і ми. Хтось зверху отримує надприбутки. А вони, те, що вони навіть зараз мають, це не такі уж великі гроші, які вони б могли би заробляти, якщо у нас будуть вільні громади і вільна свобода по веденню бізнесу. Коли наша країна стане в декілька разів багатше і більше грошей буде поруч ходити, коли просто не буде вистачати людей для роботи на підприємствах і тому подібного. Коли сюди будуть вертатися українці з всього світу, щоб жити і будувати нову країну, як це відбувалося в Ізраїлі. Вони знайдуть своє місце, я впевнений. Я впевнений, що навіть зарплата чиновника буде декілька разів більше, ніж зараз. Їм зараз треба фактично вимагати, щоб така система з'явилася. І, як я кажу, зайняти свої місця в громадах. Бо в кожній громаді буде своя влада, вони отримують свободу, розумієте? Начальники поліції і всі інші, і прокурори, і вони отримують свободу. Більше їм не треба буде звітуватися і працювати на когось там в Києві чи ще десь. Вони будуть працювати на себе, на свою громаду. І їм треба про це подумати. Це найкращий спосіб як говориться, зараз залишиться чиновникам, це почати рухатися в цьому напрямку, почати розмови про це. Бо це неминуче, це має відбутися. Це або відбудеться, або не буде України. Не буде цих грошей. Фінансування Європи рано чи пізно закінчиться, і вам просто не буде за що жити. І народ, якого ви не зможете фінансувати, і армія, яку ви не зможете фінансувати, вас просто знесе. Подумайте, почніть працювати в цьому напрямку. Бо це єдиний спосіб зберегти себе і країну. Бо варіантів у нас інших просто немає, розумієте? Це найкращий спосіб. Розумієте, що в системі вільних громад, по-перше, ви маєте свій податок. У вас буде карт-бланш щось створювати. Ви отримаєте повністю своє фінансування, будете самі розпоряджатися, куди і як витрачати свої гроші. Ви зможете отримати можливість купувати ПВО і все необхідне для свого захисту. У вас з'явиться своя тероборона, своя Нацгвардія, своя фактично армія. Ви отримаєте захист. Це фактично мрія всіх нас. Бо іншого варіанту, як створити з України економічно потужну і ефективну державу, у нас немає. Це єдиний спосіб нам перемогти Росію. Інших варіантів немає, ми вже їх і спробували. Ви вже чекали, ми чекали, що нам от зараз допоможуть і все буде вирішено. Ви, я думаю, вже зрозуміли, що цього не відбудеться. Ніхто нам не допоможе. Якісь там перемир'я чи капітуляції теж нам нічим не допоможуть. Бо не буде у вас цих грошей, ніхто не дасть вам ніякого фінансування на восстановлення України. Не буде того фінансування. Як тільки це з'явиться, ви все рівно втратите свою роботу, бо не буде у вас грошей. Єдиний спосіб – це почати працювати на користь бізнесу, бо лише бізнес може забезпечити грошами нашу країну, може забезпечити зброєю і грошами нашу армію. Єдиний спосіб, іншого способу просто немає. Відтягувати ще трошки, трошки, давайте відтягнемо, це ризик. І це закінчиться дуже погано. І про це всі зараз кажуть. Фактично, весна – це останній термін. Самі подумайте. Весна – це останній термін. Все. Коли буде 3 роки війни, коли військові вже, які розраховували на ті 36 місяців, почнуть бунтуватися, ви знаєте, що це буде відбуватися.
Тому що ви самі їм пообіцяли, що буде 36 місяців. Ви не зможете їм сказати, що вони ще будуть воювати Бог знає скільки. А якщо навіть якесь там перемир'я чи ще щось, ви все рівно будете знесені. Ви все рівно втратите свою владу. То почніть реформи зараз, почніть реформи прямо сьогодні, почніть зміни прямо, прямо сьогодні. Це єдиний спосіб ваш зберегти країну і своє існування, свою роботу. Це почати боротися за створення от такої нової держави, де будуть вільні громади, де будуть вільні люди, де держава буде обмежена тими обов'язками, якими нам зараз найбільше необхідні. Тому вона буде максимально забезпечена як грошами, так і всім необхідним. І зможе перемогти російську армію. Бо всі можливості в нас є. І поки є підтримка Западу, ми маємо з цим скористатися. Бо це подвоїть, потроїть всі наші зусилля на нашу перемогу. Бо це єдиний варіант, і іншого, який ви можете запропонувати, у вас немає. Ваш лідер Володимир Зеленський, все, що він може запропонувати, не спрацювало і не спрацює. Бо єдине, що може спрацювати, це створення з України економічно потужну, ефективну, економічно ефективну державу. Все. Інших варіантів немає і бути не може. Дякую.